Всім привіт! Відео на цьому YouTube каналі не випускалося аж шість місяців. Так, це капець, але на це є причина. Одна з причин є те, що я познайомилася з дівчинкою, яка фотографує. І вона мені запропонувала зробити фотосесію в ролі янгола. Але в нас була одна проблема. У нас не було крил, тож я своїми руцями в прямому сенсі цього слова робила крила. Робила крила. І потім якогось і одного чудового вихідного дня ми забабахали купу гарних фото в парку. На нас дивилися, до нас підходили діти і питали, чи ви квадробери, на що ми відповідали, так, ми є цими квадроберами. Але ми жартували, звісно. Ось результат нашої фотосесії. Ходімо далі. Наприкінці осеня я переплутала розклад початку пар і прийшла не на ту годину. Тож я вирішила піти на монумент слави, познімати, подихати свіжим повітрям. На щастя, там людей не було, тож можемо бачити чудові краєвиди, які я зняла.
Не схожа на ікону, вельми
Та на кінець пар, та на кінець здачі сесій та початку канікул я пішла підстригтися, адже кожного року роблю таке дійство.
Хлопчик мій, не молись, не молитва я на ніч, я не зайчик, ти не лис, і на цьому ти завис. Хлопчик мій, не молись, не молитва я на ніч, я не зайчик, ти не лис, і на цьому ти завис, і на цьому ти завис, і на цьому ти завис.
Дякую за перегляд, гарного вам дня, ставте лайки, пишіть свої коментарі і врешті-решт підписуйтесь, зі мною буде весело. Гарного дня, з вами була Anet Forever.
Хлопчик мій, не молись, не молитва я на ніч, я не зайчик, ти не лис, і на цьому ти завис.
Goodbye.
Хлопчик мій, не молись, не молитва я на ніч, я не зайчик, ти не лис, і на цьому ти завис.